Вітання, друзі! Слава Україні! Христос рождає! Розпочинаємо прямі трансляції дитячої. Сьогодні Лицар у чорно-червоній формі, Карпати в традиційній своїй, ну, звичайно, і те, що момент, адже на ворота команди ДЮФК Карпати Зелені зустрічає дівчинка Наконечна. І зараз, на жаль, для Карпатів вона пропускає м'яч. Левицький Макар. Левицький Макар. Вдалий пас. Цич. І зараз Капаров забиває теж свій м'яч. 2-0. 2-0. Бачимо, трошки посипалися Карпати і за першого тайму бачимо, два голи пропустили. Ну і зараз ще один можуть і пропускають і третій м'яч. Ну так, зараз помилка за помилкою і команда Лицар. Ну тож, друзі, у нас розпочинається другий тайм поєдинку. Лицар. У нас гравці команди Лицар. Зараз момент для Карпат. Удар. І ось 3-1. Карпати відквитали один м'яч. М'яча забирає.
Просто банально, ніхто там не добрався до м'яча. Казій зараз. Ну, Кевич. Чи вперед вбиває. Андрусів. Андрусів пробиває. Банально, якісь цікаві факти, моменти розказати, то обов'язково це зробіть. Безперечно, десь пожвавить нашу трансляцію. Це безперечно, ну і гол. Лицар забиває. Онц. Левицький, Андрусів. Ні, це навіть не Андрусів, це на ворота просто вийшов дідо Михайло.